Бинт гіпсовий MedTextile, серія Clinical. MedTextile – лідер в Україні та експерт в галузі бандажних виробів. MedTextile представляє високоякісну продукцію для допомоги у вирішенні проблем опорно-рухового апарату, профілактики ортопедичних захворювань, а також підтримки здорового та активного способу життя для всіх груп населення. Розроблено з європейськими професіоналами, максимальний комфорт при використанні, гарантія якості та високі стандарти, сучасні високоякісні дихаючі матеріали, довіра лікарів та пацієнтів. Гіпсовий бинт – це медичний виріб, який складається із стрічки марлевої тканини, просоченої гіпсовою сумішшю та закріпленою бактеріостатичним матеріалом. При контакті з водою гіпсова суміш твердне, утворюючи міцну та жорстку пов'язку. Гіпсові бинти найчастіше застосовуються в травматології та ортопедії. Їх використовують у медичних закладах при консервативному та післяоперативному лікуванні для фіксації переломів кісток, лікування вивихів і важких розтягнень, іммобілізації після хірургічних втручань на кістках і суглобах. Таким чином, гіпсовий бинт – це незамінний інструмент для швидкого та ефективного лікування травм, що потребують надійної фіксації. Основна мета накладання гіпсового бинта – це іммобілізація, тобто повне знерухомлення пошкодженої ділянки тіла. Це критично важливо для правильного зростання кісток при переломах або фіксації суглобів при вивихах та розтягненнях. Гіпсові бинти надають надійну фіксацію, що забезпечує повну нерухомість ушкодженої зони та легко моделюється під будь-яку форму тіла. Гіпсові бинти мають різну ширину. При виборі бинта треба враховувати як комплекцію користувача, так і області накладання та тип травми. Залежно від ділянки накладання, бинт поділяють за їх шириною. Для невеликих ділянок – кисть, зап'ясток, гомілковостоп – достатньо бинтів десять сантиметрів. Середні за величиною ділянки – передпліччя, лікоть – використовують бинти шириною п'ятнадцять сантиметрів. Для захисту та лікування великих ділянок – стегно, гомілка – необхідні бинти шириною двадцять сантиметрів. Гіпсові бинти більш доступні в порівнянні з іншими методами іммобілізації. Точний вибор методу іммобілізації повинен робити лікар на підставі індивідуальних потреб пацієнта та характеру пошкодження. Бинт гіпсовий MedTextile рекомендований для зовнішньої фіксації всіх типів переломів кісток, іммобілізації при хворобах кісток та суглобів, травмах м'яких тканин, при наданні першої допомоги та фіксації при хірургічних втручаннях. Його основне призначення полягає в створенні твердого і надійного гіпсового накладення навколо пошкодженої ділянки тіла з метою попередження рухів і забезпечення відновлення кістки або суглобу в правильному положенні під час зростання або одужання. Гіпсовий медичний бинт також використовують для корекції вади скелета, наприклад, при лікуванні дитячих деформацій або в інших ситуаціях, коли потрібно стабілізувати частину тіла. Забезпечує іммобілізацію ушкоджених або патологічно змінених кісток чи суглобів, що допомагає запобігти надмірної рухливості, яка може призвести до подальших травм або ускладнень та сприяє швидкому одужанню. Має високу міцність і стабільність, що робить його ідеальним для підтримки і відновлення пошкоджених тканин. Легко піддається рентгенографії, що дозволяє лікарям відслідковувати процес зростання кістки або оцінювати стан травми без необхідності знімання пов'язки. Час застигання з моменту відтискання води становить три-п'ять хвилин, легкі навантаження витримує вже через двадцять хвилин. Відповідає вимогам європейської фармакопеї.
Для зручності використання гіпсового бинту на кожній упаковці є покрокова інструкція у вигляді ілюстрацій. Бинт складається з натурального гіпсового порошка дев'яносто відсотків. Це основний компонент. Гіпс при контакті з водою твердіє і забезпечує жорсткість пов'язки. Марлі шість відсотків. Це тканинна основа, на яку нанесений гіпсовий порошок. Марля утримує гіпс і надає бинту форму стрічки, яку зручно намотувати. Нетоксичної камеді чотири відсотки. Ця добавка використовується як сполучна речовина. Вона допомагає порошку краще триматися на марлі та сприяє рівномірному розподілу гіпсової суміші. Поверхнева щільність марлі складає не менше двадцяти чотирьох грам на метр квадратний, гіпсового бинта не менше трьохсот сорока грам на метр квадратний. Бинт має рівно обрізані краї, з фіксованою кромкою та однорідний за фактурою, без дірок, складок та відлущування. Гіпсовий бинт намотаний на пластмасову серцевину, яка полегшує його розмотування при накладанні фіксуючої пов'язки. Як правильно накладати бинт? Переконайтеся, що шкіра навколо ділянки чиста та суха, потім захистіть шкіру, обмотавши пошкоджену ділянку спеціальним бинтом або трубчастим трикотажем. Це запобігатиме прямому контакту гіпсу зі шкірою, захистить її від подразнення, тертя та надмірного тиску, а також дозволить циркулювати повітрю. Для комфорту рекомендується додатково обмотати кисть та край біля ліктя ватною підкладкою. Замочування бинта. Розкрийте упаковку та дістаньте гіпсовий бинт. Занурте бинт у ємність із чистою водою кімнатної температури, приблизно двадцять-тридцять градусів за Цельсієм. Тримайте мінімум п'ятнадцять секунд, доки не припиниться виділення бульбашок повітря. Це означає, що гіпсова суміш повністю просочилася водою, але не перетримайте, інакше може вимитись весь гіпс. Видалення надлишку води. Обережно вийміть бинт і стисніть його легкими рухами від обох кінців до центру, видаляючи надлишок вологи. Не віджимайте надто сильно, щоб не втратити гіпсову суміш. Накладання шарів. Одразу починайте формування пов'язки круговими рухами. Новий шар має покривати приблизно половину попереднього. Намотайте приблизно шість шарів для забезпечення необхідної міцності. Не робіть бинтування занадто туго, уникайте складок. Надмірний натяг може порушити кровообіг. У разі потреби рекомендується нанесення наступного бинта, але мочити їх слід по одному. Після накладання шарів змочіть руки водою та обережно розгладьте зовнішній шар, видаляючи бульбашки повітря. Бинт володіє властивістю легкого моделювання, дозволяючи створювати індивідуально призначені накладання, які точно відповідають формі й розмірам тіла пацієнта. Залиште для застигання. Переконайтеся, що пацієнт може рухати пальцями та має можливість згинати лікоть, якщо це не частина іммобілізованої ділянки. Якщо ви відчули сильний біль, оніміння, поколювання, помітили набряк пальців, зміни кольору, блідість або синюшність, чи відчуваєте неприємний запах, негайно зверніться до лікаря. Ці симптоми можуть свідчити про порушення кровообігу. Час затвердіння три-п'ять хвилин, через двадцять хвилин гіпс досягає повної сили. У цей період важливо уникати будь-яких навантажень на травмовану кінцівку.
Зняття гіпсової пов'язки. Коли настане час знімати гіпс, пов'язку необхідно розрізати за допомогою ножиць або спеціальної електричної пили. Не намагайтеся самостійно видалити гіпс, оскільки це може призвести до травмування шкіри чи пошкодження кінцівки. Зняття гіпсу має проводити кваліфікований медичний персонал. Гіпсовий бинт боїться води. Захищайте пов'язку від намокання під час миття, використовуючи спеціальні чохли або поліетиленові пакети. Умови зберігання. Зберігати при кімнатній температурі в сухому місці, подалі від прямих сонячних променів, утилізувати як медичні відходи. Використання гіпсового бинта вимагає обережності та дотримання певних правил. Ось ключові поради, які допоможуть вам правильно накласти пов'язку та забезпечити її ефективність. Перед накладанням пов'язки переконайтесь, що на шкірі немає відкритих ран, синців чи набряків, які потребують додаткового лікування. Використовувати з обережністю при алергії на гіпс. У разі появи алергічних симптомів звернутися до лікаря негайно. Використовуйте воду кімнатної температури двадцять-двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Занадто холодна вода сповільнить твердіння, а гаряча прискорить і може спричинити опік. Не використовуйте бинт, якщо упаковка протікає або пов'язка затверділа. Якщо вам потрібно більше одного бинта, відкривайте по одному. Бинт призначений тільки для одноразового використання. Завітавши на наш сайт, ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео. А завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.